Ти такий сонний ще. Мама збудила тебе. Збудила мама. Каже: «Мама, я ще так сплю, але треба їхати». Ми їдемо аналізки зараз здавати. Вже скоро школа. Треба, Мартуся вже медогляд пройшла, Богданчик ще ні, ну, але медогляд то таке, треба, кажи, щорічні чекапи <laughs> зробити. Ой, ти привіт ще не помахала. Привіт, привіт, привіт. Таке сонне ще. Йдемо вдягатись, будити Богданчика. Ми вже мали бути там, бо на 10-ту нині швидше правиться, а хочемо до церкви встигнути. То 8 година, але ще ніхто ні не ставав, ні нічого. Так що кажи, йдемо всіх будити і в дорогу. <laughs> Ах ти, ти жучка, ти хочеш збитку зробити вже, та?
Так.
Ай ти, ти мій темнуська, ти вчора маму так чекала, так? Чекала, я вчора прийшла, ну, то вже за 20 11 була. Якраз вона вже так спала, вже дрімала. Але думаю, вона мене так чекала, покажу їй, що я є. Я її доторкнулася, а вона почула, що я, каже: «Мама», так мене обняла сильно і не пускала. Ти так маму обнімала? Так сильно-сильно обняла і не пускала. Тішилася, так? Так. Мама не знала, що так довго буде. Не планувала. Мама хотіла з тобою до баби Іри. Тебе трошки завести, щоб баба потішилась.
<laughs> Всім доброго ранку. Вийшли разом з Романовичем провірити, що тут у нас робиться на дворі. Романович, добрий ранок.
Що вчора наробили? Дивимося, що вчора
Що вчора наробили, і дивимося, що нині погода така собі.
О, сьогодні прохладно, сьогодні не жари, а жару працювали.
і вчора щось показує, Щось показує нині на дощ.
Але дасть Бог день, треба віддихати такий, який він є.
Правильно, Романович, правильно.
сьогодні Свято, треба віддихати.
Так, нині маємо велике свято, Преображення Господнє, або, як по-нашому кажуть, Спаса. Ми вчора собі затрималися довго в тому Червонограді, в баби Іри, і кошика не наготували, навіть винограду не купили. Треба буде зараз, їдемо здавати аналізи, і треба буде купити ще, може, не знаю, чи нині є базар, купити винограду, ще й нині у нас правиться скоріше на 10-ту годину.
А сама головна сьогодні новина, що Володимира Володимировича день народження.
О, Володимира Володимировича.
сама головна новина. І з тим треба щось думати.
Та, нині в нашого Володі день народження. Колись то ще було, ну, кілько, 2-3 роки тому ще були іменини Гліба, Христини і ще когось, не знаю, забулася кого. Ой, і кажу, треба привітати.
А Іринка каже, так, було, іменини то тепер скоріше, а день народження не помінялося. О, так що таке, треба скоренько збиратися і їхати в дорогу.
Можна сьогодні розумово працювати. Підготовка до завтрашнього дня.
Правильно, Романович.
У мене нема солярки. Треба солярки.
А, Романович вже
Треба буде їхати трактором. Бензину нема, треба бензини. От сьогодні таке от можна, треба святкувати, бо день народження сина.
І сина, так, нині маємо двойне свято. Так що всіх ще раз вітаємо, всім гарного дня, тихого, мирного, спокійного, а ми скоренько збираємося в дорогу. Йой, яка то красунька, яка то красунька.
Зразу до церкви.
А ти привіт нині махала? Привітик махала? Тася?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш?
Ану, помахай гарно.
Привіт, гарненько, ідеш до діда. Привіт, привіт, скоренько. Христинка вже готова перша їхати.
Христинці ще не робила прививки, ту, що мала робити в 1,5 року. І вже нема куди відтягувати, бо вже і педіатр дзвонить, постійно нагадує, і цей. І треба вже з тим взятись за то, і думаю, перед прививкою обов'язково треба аналізи здати. Плюс, кажу, старших треба так само хоча б раз на рік такий більш комплексну провірку зробити, та і собі хоча б мінімальні аналізи, тому що все зараз не зробиш, але кажу, собі, Мартусі на ревматизм, бо Мартуся теж скаже, що її ноги крутять, завжди жаліється, і що там ще, пані Марія свої аналізи поздає. Коротше, і завжди, завжди рекомендуємо вам так само перед тим, як купляти, приймати вітаміни, навіть коли рекомендуємо, завжди вам кажемо спочатку здати аналізи, тому що може у вас все в нормі і вам не потрібно тих вітамінів пити.
Я якраз пройшла курс лікування свого ревматизму. І якраз Щоб їхати до лікаря, вона сказала, спочатку треба мати аналізи, щоб бачити, що там до чого.
Подивитись на результат. Так само дуже всім рекомендуємо з власного досвіду, ну і не тільки з власного досвіду, це обов'язково здавати аналіз на вітамін Д, тому що ми інколи можемо навіть не підозрювати, що в нас катастрофічна його нехватка і будуть різні симптоми, ми будемо думати, чого так. Ми ж не знали, в мами завжди був вітамін Д в нормі, ми ж регулярно здаємо. А півроку тому, як в неї ті проблеми всякі почалися, то в неї вітамін Д був 7. Ну це просто, це настільки низько, що словами не передати. І в Володі був.
На другий раз, як я вже там, вже був скільки? Десь
Ну, та ви вже почали пити трошки, ну але то все одно ще низький. Володі такий низький, та. І треба то контролювати.
Я щось так переживаю, як то Христинка буде, була маленька.
Саме думаю.
Вона вже давно, ай, ти привіт.
Як була маленька, бульку включали їй, і все, і дитина хоч би що, а тепер не знаємо.
Ну, вона вже велика, розумна і каже. Коротше, йдемо, будемо дивитись, надіюсь, не буде плакати. Добре, що нема черги. Ей, привіт, привіт. Вона не знає, що її чекає. <laughs> Махає, ще тішиться.
Нема, бо ми ще дуже рано, Ленка. Ми дуже рано.
Ми дуже рано і не знаю, як буде. Вона вже цукерки побачила. Не знаємо, як буде. Як була маленька, то вона навіть не чула. Дівчата її так гарно, легенько брали.
Ми включали бульку, і вона навіть не звертала уваги.
А вже тепер велика і не знати, як буде, не знати.
Візьми одненький. О, все, але потім з мамою, так? Потім, трошки пізніше.
Так, ай, та, привіт, привіт. Певно, одна, хто не хвилюється, то Христинка. <laughs> Мартуся каже, що перший раз так не хвилювалася, як зараз. Чого? Тут завжди все добре проходить. <laughs> А ти, Бодь? <laughs> Боді. Боді не страшно нічого.
Мужчина, козак.
Так. Христинка, як будеш чемна, то тобі дадуть тьоті кульку.
Кульку дадуть.
Кульку дадуть, як будеш чемна, як будеш гарно здавати аналізки, добре?
Так? Ти будеш чемна?
Так. Спочатку Христинка дивиться, що то робиться. <laughs> Хочемо їй показати, що то буде з нею, але може, може, може.
Дивиться, хоч би що.
Та Вона ще не розуміє.
значить, не видно. О, зайчик такий кусочок накладає. Чик, і все.
Тьотя буде тобі допомагати.
Добре,
а ти дивися собі мультики.
Та, давай, бо бабуся теж хоче, бач, вже руку наставила.
А хто тобі мультики показує? Хто то є?
Трошки.
А мама ні. А того хто телефон тримає?
Хто це є?
Хто то є?
Хто це?
Бодя є, так, Бодя.
Так, і зараз будуть таки брати червону ручечку робити.
Зараз буде ручечка, ручечка, ручечка така. Така ручечка буде.
Молодець, йой,
Ти бачиш, яку ручку робить? Ти зараз писати будеш тими ручками? О, дивись, яка мавпочка біжить.
Десь мавпочка знов хоче забрати.
Може бути одна велика?
Молодчинка, доросла наша дівчинка.
Десь хлопчик знову купляє.
Ну що тут скажеш?
Ну, ти, Христя, просто герой.
Просто герой. Ну, то
Що, то як того хлопчика звати?
Як твого братика звати? Тетя не знає.
Бодя. А дядю?
А дядю як звати? Як дядю звати? Ой-ой-ой, сонечко.
Тільки
Тьотя дозволила тобі, постав тільки на місце акуратно, постав.
Скажи, як твого дядю звати?
Як дядю звати? Тебе там всі на одне ім'я. Можна навіть не переплутувати.
Богданчик, покажи.
Кого нині день народження? В дяді?
Знаєш, що сьогодні
Дядя нині день народження. Ну ти, Христя.
Молодець. Дивись, що тьотя тобі дає наклеючки за твою сміливість. Ти така смілива, не плакала. Молодець. Дивись, і кульки тобі дає, Христинка. Кульки тобі дають. Кажи дякую. Кажи дякую. <laughs> Дякуємо. Все, вже всі, ще тільки я залишилася. Але дівчата та справжні професіонали. Щоб дитина мала 2 роки навіть не пікнула.
Я взагалі що так скоренько раз взяли, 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 рух такий.
То це просто.
Супер.
Молодці. Ну просто Ескулап one love. <laughs> Хочу звернути увагу, які зараз акції. Ми саме їх і здавали. Я дітям планувала тільки, але собі докупила теж пакет. Вітаміни і мінерали. Тут і вітамін Д, і загальний аналіз крові. Коротше, такі всі необхідні ці. Будете знати, чи пити додаткові вітаміни, чи ні. І ще щось комплексна біохімія. Теж корисний аналіз, але ну, то вже таке по бажанню, хто має. Так, пані Марія?
Так.
Так що ми поздавали, люди з мене 9 пробірок стягнули, я собі стільки.
Я вже з'їхала в магазин. А з мене, напевно, теж 7. Але
Я ту біохімію, ну, бо воно трохи коштує, я тільки дітям планувала здавати, а прийшли сюди, кажу, та я вже тут є, вітамін Д треба здавати.
так, вже за один раз поздавати, бо то таке
Вітамін Д сам щось було 600 гривень, а так вже
в комплексі воно завжди набагато дешевше виходить.
вигідніше, так.
Так.
Вітаємо! Вітаємо!
Дякую, дякую.
Де дядя, вітай! Біжи, вітай дядя.
Що мама може побажати? Всього, всього найкращого.
Дуже дякую.
Тобі вже всі
Злагоді, любові, мирі.
Здоров'я, щастя, любові, знайти свою вже другу половинку, бо тебе вже всі навіть підписники хочуть вженити.
Всі хочуть женити на кожному кроці, куди не обернешся.
Розумієш, як... Та, достатку, миру, всього, всього.
Та, я кажу, щоб жив в мирі, злагоді, любові, ну і здійснення всього, всього задуманого, що ти собі задумав.
Все, дякую. Дуже дякую, дуже приємно. Подивіться, якого руху дістали.
На ходу, що може, хапаємо.
На ходу їдять, на ходу п'ють, на ходу гамають, на ходу
Кошик складають.
Ми вже до церкви не встигаємо.
На ходу кошик
А як то не піти до церкви, то вже дуже пізно, але вже як є,
Але ну вже так вийшло.
А я вже півранку про автоматику дивлюся <laughs> для воріт відоси.
Ми не думали, що... Перед нами людей не було, а за нами ще люди, які черги, то ми трохи пропускали, бо нас багато. Богданчик, дай тобі зараз йогуртик.
Поки свято підівчуся, а завтра буду крутити вже.
Богданчик, дай Христинці йогурт, ще один раз.
Я вже знаю, що я зробив не так.
Та нині святкувати, шашлики перестав.
Ну, та поставлю, ти що думаєш? Не тільки шашлики, а мороженое, кавуни, зараз все купимо.
Та, нині має бути нині двойне свято, шашлик.
Має бути повний стіл.
Шашлик, якісь ковбаски.
Full table.
Пані Марія ще скоренько кошик зібрала.
Все, і Христинці.
Ви б зробили дитині, моя маленька.
Бабуся не бачила.
І Христинці, та. Ми ще поділися я штани, бо щось прохолодно і що було під руками.
На, твій кошечок, твій. Не перекинь, Тася, не
Спішимо, бо вже дуже сильно пізно.
Якось та й ми встигли посвятити наші кошечки. О, якраз люди йдуть з церкви вже.
Як то не їдьте, то кажу, чуєте, тут цей, то не встигли, на службу Божу не встигли, ми навіть не заходили.
На службу Божу не встигли, дуже скоро відправилися.
За 40 хвилин десь.
Але ще посвятили, але ще посвятили.
Добре, ну, да, ну ми не винні, що так затягнулося з тим. Ну як не винні? Та звичайно, що <laughs> в кінцевому результаті.
Ну, та ми не пізно, ми рано поїхали, ну але так, слухайте, Ще раніше, я не знаю, з якої там.
Мам, значить, треба було ще раніше. Передбачати всі ситуації.
З 8-ї?
А ми приїхали десь 9.
Смачного! Наша Христуся, ох, вона сирок любить. Всякі тверді сири любить. І не тільки, і моцарелу дуже любить. Моцарелу, напевно, найбільше любить. Але й такі їсть. Іринка перекушує, бо спішить на англійську.
А зустріч з психологом.
А, о, я кажу на англійську.
А потім англійська зразу. Мене вже нема на На 3 години.
А Володя зустрічає машину, везуть нам садові меблі. Вчора не забрали свою машину, бо то таке, що там казати, то є велике, стіл великий, і ті, і крісла, а так о, привезли, то недалеко, 30 кілометрів. Все, зараз згрузимо. Дощик падає, погода <laughs> зараз не на дворі сидіти, але як будуть. Ще трохи літа буде, ні, Володя? На другий рік ще буде.
Христинка чемно пофотографувалася і тепер може гамати.
Так, все гамає, гамає, все, яблучко, виноградик, персик, все будемо гамати.
Молодець, молодець, свячене, так? Молодець.
Думаю, де Іринка поділася?
Didn't know about it because today my brother has birthday.
Приспособилася в машині.
Я вже другу годину сиджу. Say hello, our subscribers. <laughs> Maybe some of them will be study with you. <laughs> Will study with you.
Oh, I'll be happy. I'll be very happy.
Because many, many, many subscribers asked when I studying English. <laughs> Who is she?
Who is your teacher?
Yeah.
Добре, вчиться.
Yeah, please.
Bye-bye.
Please recommend them to me.
Бачите, рекомендую навіть свою вчительку.
А, ну так. Ти знаєш, я вже тако послухаю, я вже сама би хотіла англійську вміти.
Бачите.
Христина, наша подруга, приїжджає, і вона трошки по-англійськи, трошки по тому. А я, якщо то ні бе, ні ме, ні кукуріку.
My mother want English.
Добре знати.
<laughs> She will go to your lesson. <laughs>
Все, bye-bye. На дворі в нас така хмурна погода. Не знаю, чи падає ще дощ, чи не падає. Я сиділа на дивані, дивилася телевізор і вже чую, що я вже стала кимарити. А Володя коло мене сидить, чую його. Один друг привітав з днем народженням, другий друг привітав і каже, ми там під вечір підскочимо. Кажу до Володі: «Слухай, треба мені ставати і треба щось трошки приготувати їсти». Він: «Мама, та що ви переживаєте, та зараз во поїдеться до магазину, купиться якогось шашличка, потім запечемо, і то і піцу можна купити». Кажу: «Володя, та то само собою, а ще щось, може, трошки наготую». Мала в морозилці печінку. О, взяла, напекла таких пляцочків, зараз ще зверху тим майонезом з чесничком. І вже во щось трошки буде. Хотіла торти печінкові, але того скоріше. І може зараз ще якогось салатику скоренько зроблю. Бачу, є там капуста, можна зробити салат з капусти на скору руку.
І треба зараз поїхати щось трошки купити. Торта нема. Вчора <laughs> цілий день проїздили, прогуляли, і треба буде ще щось до кави купити. Отаке, так що треба братися до роботи. Подивіться, ну не може без мене ні секунди.
А як ти думала?
Що, хочеш знати теж англійську, так? Хоче, чуєте, не хоче платити за англійську, а хоче тако собі збоку за мій рахунок вчитися. Поняла?
Втекла від нас, машину собі сидить на англійській і думає, що ми її тут не достанемо. Бачите, а я ні, я знав, куди прийти.
<laughs> Хочеш, я тобі нічого не подарувала, я тобі подарую пару уроків на день народження з англійської.
Ну, Я подумаю, я виберу собі це.
о, до речі! Йоли-пали, я його не можу заставити, змотивувати вже давно вчити, до речі. Тому що він каже: "Ой, то треба сідати і вчити".
Тому що це треба, ну, Вирішити.
А во я не сідаю.
Раз і все, і я вчу.
Ні, то є неправда, тому що ніколи, скажу по собі, я вже то проходила, ніколи не буде ідеального часу, коли в тебе буде достатньо часу, і ти собі фантазуєш, що ти будеш кожного дня приділяти англійське. Ні, насправді задумав, записався, хай я там її не вчу кожного дня, але я знаю, що в мене є запланований урок, як там я хочу собі, можу перенести його, тому що всяке буває дуже зручно. Хай навіть тих 3 години, ну, я можу хоч кожного дня собі уроки брати, але я 3 години на тиждень, все одно в мене є якась практика, все одно в мене мозок
Хто постійно, регулярно чимось цей, то все рівно якісь навики, якісь нові слова почуєш, якісь нові ці.
Запам'ятовуєш, твій мозок привикає до мови, і воно потім чим раз то інше сприйняття.
та
Я кажу, я навіть не думала, але ми ну, вона ж носій мови, ця Роуз. Так як сьогодні свято, ми явно не планували нічого розкручувати, складати. Але так як подзвонили Володіні друзі, сказали, що ми прийдемо ввечері, <laughs> готуйся, то я кажу, то вже можна розкласти.
Треба щось скрутити трошки. То так, то для задоволення, то не є якась така робота. Знаєте, Що робити, та.
що робити хочеться. Ні, то там нема що дуже складати, там прикріпити то, що ножку, то нічого складного, нічого.
Браму мені більше кортить зробити, але я вже терплю до завтра.
<laughs> То нині при святі, ясно, що ні.
О, файно, молодець.
То просто кажу, прикріпити, тут посередині така штука є. О, крісла вже там готові стоять. Тільки треба буде. О, файно, вже я тобі скажу файно, але вже покажемо, як скрутимо. Обана, є перші гості, гості, гості. <laughs> Ховай, що ти там маєш в тій правій руці.
Володя, ти будеш уявляти, що на кульці пише: "Дівчата в чергу".
Я в шоці буде.
Дякую, дякую.
Ти казав, що ти торта будеш мати, давай ти загадуй бажання.
Обана!
Все, всього тобі найкращого.
Дякую.
А, клас, дякуємо.
Там перші ще будуть гості, то ще не всі. Ми тільки розкладаємося.
Зараз будемо показувати.
Той новий стіл.
Та, ну ви знали, ви вчасно.
Можете присідати. Ви на подвір'ї очікування.
Ну, показуємо наш садовий столик і наші крісла.
Головне, що випогодилися, подивися.
Все по замовленню.
Я доїдаю. Як файно випогодилися.
Коротше, файно, і місце файне, бо казали, що не вміститься, і машині не буде заважати, тому що тут, бачите, стояв цей, і воно можна.
Весь прикол в тому, що їх можна підставити.
Але ви дивіться, мама хотіла квадратний брати, ми би за квадратний стільки не запхали крісел. А тут, і дивіться, тут ще восьме і ще дев'яте можна спокійно поставити. Восьме однозначно, бачите, скільки тут місця. Ну, мені дуже подобається.
Писала, що каже, скажіть, де ви брали, я хочу собі поїхати.
А ми казали в сторіс, кажу, в Юску брали.
Вона хотіла адрес, знаєш, щоб ти. Я кажу, я навіть не знаю, де.
Юск нам має за рекламу платити, правда?
Так, ні, ні, це не реклама.
<laughs> О, ще сусідка йде. Подивіться, поки я була на англійській, пані Марія вже їсти понаготовлювала. Ну то просто капець.
А що дуже треба? Канапешки такі.
Зараз вже по піцу, шашличок.
Салат тільки Маю майонезу вимішати. Зараз піца, шашличок.
І дивіться, як погода, сонечко як виходить, все по замовленню. <laughs> Господинка ще не їла, вона вже теж зараз, певно, піцу буде. Буде вже піцу їсти.
Зубку баба зварила, горохову вчора.
А так, каже, самі їжте зубку. Хочуть піцу, шашлик, а мене зубкою нагодувати. Ну, то є файні гості. Подивіться, приїхали в гості і беруться до роботи. Мар'яна повезла маму до цього, скажуть, що Ірина вже чисто припухла. <laughs> То вже вища степінь лінощів. <laughs> Ой, а Христуся щось собі п'є. Що ти таке п'єш? Що ти таке п'єш? Що ти пила? Водичку? Тюм. <laughs> О, ще позастеляли ці м'якушки, виглядає ще затишніше, ще комфортніше.
Ми вже загрузилися, набрали цілий пакет, то ще того треба, то того. О, тут у нас піци, взяла ще сирника такого домашнього. Тут ще нам від закладу якийсь дали презентик. Дуже дякуємо. Нині в нас другий водій, не Іринка. Маємо нині спеціального водія, Мар'янку, нашого перукаря. Бачите, таксі. Так що їдемо додому, бо вже там нас чекають.
Картопелька вже є на тому, ми навіть не встигли подивитись на нашій сковороді, тій на вогні. Ти знімав, як ти жарив?
Ще нічого.
О, а пахне файно. І гості якраз лише під'їхали. Не думали, не гадали, а буде сьогодні таке свято, правда?
Правда. Погода спеціально випогодилася.
Та сонце світить, ми чекаємо, коли воно трошки сяде, щоб не світило так сильно. Перенесли туди мангал, бо трохи дим сюди йшов. Та й файно.
Велику ложку буде.
Маленька наша помічничка, носить посудку, гарна дівчинка. А ми так файно собі посиділи, наш так досить було. Стіл вроді не маленький, не займає багато місця, але такий вмісткий, просто капець. Я не поняла, що ти ще розпікаєш?
Зараз ще одна сусідка прийде на каву.
Та вже колеги. О, ще сусідка прийшла, які во квіти принесла. Ай-яй-яй. А я і Володя вогонь розпалив, щоб комарів трохи розігнати, бо комарі все файно, а комарі останніх декілька днів то просто капець. Христя, закривай, бо ми зараз напустимо.